Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні друге квітня, і це тисяча сто тридцять четверта доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І за останню добу російські окупаційні війська так і не змогли на півдні України в районі на Запорізькому напрямку та Оріхівському напрямку по трасі нуль вісім дванадцять, про яку ми останні дні тільки й говорили, не змогли досягти своєї мети, тобто захоплення села Степового, захоплення села Малі Щербаки та Щербаки і, відповідно, взяття під свій контроль, повний контроль не тільки цих сел, а й рокадної дороги нуль вісім дванадцять, яка між собою поєднує е, Сили оборони України між Запорізьким напрямком та Оріхівським напрямком. Така сама ситуація відбувається у російських окупантів і на Великомихайлівському напрямку. Тут російські окупаційні війська продовжують знаходитись в, так би мовити, активній стагнації і не можуть виконати задачі по прориву до села Комар. Вони продовжують стагнувати по правому та лівому берегу річки Мокрі Яли, нести великі втрати в боях за населені пункти, але при цьому не розвивають свій тактичний, так, тактичний, так би мовити, успіх в щось більше. Отже, по цим локаціям, саме ось в цих напрямках, російські окупаційні війська станом на сьогодні не мали серйозних успіхів. В свою чергу, занепокоєння викликає прорив російських окупантів до розливу. Це вже Кураховський виступ, саме південний фас Кураховського виступу. І от цей прорив російських окупантів на розлив, ми вже неодноразово про це говорили, він викликає занепокоєння, оскільки надає можливість росіянам закрити на південь від розливу локацію, яка знаходиться під контролем Сил оборони України, а також вийти на Ен п'ятнадцять на захід від Константинополя, що може спричинити відхід Сил оборони України саме від цього населеного пункту. Станом на зараз поки що сили російських окупаційних військ в розливі не мають стабільної постійної логістики, тобто забезпечення. Вони тримаються за рахунок того, що туди на підсилення постійно відправляється людський ресурс. І, в принципі, я не виключаю, що є можливість цей апендікс відрізати. Ну, як ви бачите, воно так і напрошується, щоб його відрізали.
А чи буде це зроблено, чи ні, мені невідомо. Я планами такими не володію. Але якщо дивитися на ситуацію загально, якщо залишати е, російських окупантів в розливі для накопичення, так, туди прилітає час від часу арта, так, туди прилітають час від часу наші еф пі ві-дрони. Але тим не менш, не дивлячись на втрати, не дивлячись на постійних двохсотих та трьохсотих, які поступово трансформуються в двохсотих, оскільки, я повторююсь, стабільної, налагодженої логістики від переднього краю боєзіткнення з самим розливом у російських окупантів на сьогодні нема, то а, все одно вони, нехтуючи людським життям, будуть там накопичувати людський ресурс. І в якийсь момент цей людський ресурс може вистрибнути або в південному напрямку, або в північному. А щоб поквапити події, мені здається, тільки через те, що вони можуть поквапити події з Константинополем, вони можуть спрямувати цей удар на північ. А логічні, логіч, більш логічні дії, більш раціональні дії за військовою наукою – це на південь, щоб зрізати локацію, яка зараз утворилась на південь від розливу, і, закривши її, забезпечити собі південний фланг та, відповідно, вирівняти лінію боєзіткнення. Як воно буде, побачимо. Але ось така подвійна загроза, так воно дійсно є. В принципі, по Кураховському виступу якихось більш масштабних таких подій не відбулося загрозливих для Сил оборони України, або щось не відбулося такого, що всерйоз становило вже нову ще одну чергову проблему для російських окупантів. Росіяни тиснуть двадцять чотири на сім, використовуючи переважно піхотну компоненту, переважно людський ресурс. В свою чергу, Сили оборони України на Кураховському виступі і на Покровському напрямку час від часу не тільки відбивають, займаються тим, що відбивають російські штурми, а також і контратакують. А в свою чергу, складніша ситуація зараз на торецькому напрямку, але, якщо бути коректним, не зовсім це вже і торецький напрямок. А оскільки події в районі Пантелеймонівки, які почали свій розвиток на минулому тижні, і зараз ми можемо говорити про те, що російські окупаційні війська через Пантелеймонівку загрожують Ван-, Валентинівці з метою виходу на Суху Балку, а також утворюється, ну, достатньо така загрозлива ситуація для Олександрополя, що може, що може змусити гарнізон Сил оборони України з Олександрополю вийти відповідно.
Це все дії восьмої загальновійськової армії в масштабах е, їх відкриття ними е, Константинівського напрямку. Тобто все, що ми зараз починаємо спостерігати на Торецькому напрямку, ось дії, які будуть спрямовані саме від Воздвиженки до Торецька, саме по цьому виступу, це все дії, які будуть спрямовані для подальшого відкриття в напрямку на Константинівку нового удару. Росіяни для це, під це виділяли восьму загальну військову армію. Саме вона буде на цьому відтинку фронту діяти. Але, знову ж таки, цікавий момент полягає у тому, що вони відкривають новий напрямок, маючи не закриту, не закрите питання з Покровськом, не закритий Кураховський напрямок, але найголовніше, вони досі не закрили питання з Торецьком, де продовжуються бойові дії. На сьогодні в них не тільки не закрите питання з Часовим Яром, а ще і відсутній виступ на Ступочки і вихід на безпосередньо правий берег каналу. Отже, і тут є від багато питань, як буде, який буде розвиток подій. А вони вже розпочинають е, задіювати восьму загальну військову армію для оцих е, таких просувань в напрямку на Константинівку. Ну що ж, це їх перші кроки. Вони поки що не зазнають втрат, які є, будуть критичними для боєздатності підрозділів, які входять в склад восьмої загальної військової армії. Але, як то кажуть, всьому свій час. Зараз вони тільки почали. Рухаємось далі. Далі це Лимано-Куп'янська вісь, і тут ситуація складніша. Вона складніша, оскільки російські окупаційні війська, не дивлячись на те, що їх основна мета була це Терні, Ямполівка, Торське, безпосередньо яке знаходиться біля Зарічного, правий та лівий берег Чорного Жеребця, але в районі е, цього, цієї дирекції вони хоча й вийшли на Ямполівку, повного контролю над нею не мають. Бо, як я неодноразово говорив, що е, ця локація, ну, це повністю знищене село. І то там дуже важко закріпитися. В свою чергу вони е, намагаються прорватися на Торське, в, е, використовуючи різні варіації руху, але через те, що там велика відстань, майже всі їх штурмові підрозділи ще на півкроку до самого населеного пункту знищуються або артою, або еф пі ві-дронами. Тобто складне для виконання завдання. Задача досить складна. І зараз російські окупаційні війська тут розширюють зону контролю в напрямку на Катеринівку.
село Нове. Ну і намагаючись ще на Колодязі просуватися і Зелену Долину. Переважно, знову ж таки, використовується піхотна компонента. А, але, тим не менш, як ми бачимо, вони її використовують е, таким чином, що, їм дозв... що це їм дозволяє займати ті чи інші лісопосадки, займати позиції і вже е, туди підтягувати підсилення. Е, в даному випадку по цій, по цій локації я більш ніж впевнений, що в Генеральному штабі Збройних сил України будуть прийняті відповідні е, заходи для того, щоб зупинити просування російських окупантів і відповідним е, чином заблокувати їх ще до виходу на Катеринівку, Нове, Зелену та Колодязі. Бо е, якщо цього не буде зроблено, у російських окупантів може з'явитися дійсно серйозний такий плацдарм, який може загрожувати безпосередньо е, Лиману. А не забувайте, що Лиман – це фактичний вихід в напрямку на Слов'янськ та Краматорськ. А, хоча поки що зарано про це говорити, але в перспективі, якщо росіяни будуть активізовуватись на Константинівському напрямку, а ми вже це бачимо, що відбувається, і якщо вони будуть активізовуватись ще й по Сіверську, на Сіверському напрямку, то дійсно ось а, такий їх рух може становити серйозну загрозу для а, не швидкого, я не кажу, що це буде вже завтра, але відкриття нового напрямку і тиску на Лиман саме з півночі, не тільки з а, східного напрямку, а ще й з півночі. А, рухаючись далі, треба звернути увагу на те, що відбувається в Куп'янському напрямку, а саме по правому берегу річки Оскіл. На правому березі річки Оскіл російські окупаційні війська після того, як їх було заблоковано о, біля Западного та відкинуто біля Западу, біля Фіголівки, після того, як біля Дворічної вони не мають суттєвих е, результатів, тобто фактично е, вони були заблоковані по відповідному рубежу Западна Фіголь, Дворічна Фіголівка, а вони спрямували свій удар на Кіндрашівку. Кіндрашівка – це населений пункт, який знаходиться саме на логістичній артерії до Куп'янська правобережного, який знаходиться по правому берегу річки Оскіл. І мета російських окупантів, звісно, що зрозуміла. Вони хочуть захопити Кіндрашівку і використовувати її як майбутній трамплін для удару по самому Куп'янську правобережному. Але для цього їм на сьогодні не вистачає потенціалу. В першу чергу механізована компонента, вона відсутня на правому березі річки Оскіл. Тому майже всі бойові дії тут відбуваються росіянами за рахунок піхоти. Але піхоти вони відправляють багато. Я вже неодноразово підкреслював, що в цій операції на правому березі річки Оскіл е- Застосовано ресурс шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії зі складу шостої загальновійськової армії групи військ «Захід». І цього потенціалу там людського ресурсу достатньо. Вони використовують невеликі штурмові групи по три-чотири особового складу, інколи трохи більше, для того, щоб прорватися до тієї чи іншої лісопосадки, до тієї чи іншої якоїсь, ну там ями, наприклад, закріпитися там в цих кущах і після цього рухатись далі. Ресурс втрачається, підкреслюю, втрачається великий. Вони мають дуже велику кількість втрат. Майже кожний трьохсотий, який е, зазнає там поранень, він дуже швидко трансформується двохсотого, тому що евакуації з правого берега річки Оскіл у російських окупантів майже нема. Всі, хто там знаходиться, переважно вони суїцидники. Але, тим не менш, підкріплення та підсилення у вигляді чергового, чергової партії м'яса відправляється, і зараз вони максимально намагаються закидувати цю локацію живим м'ясом. Кіндрашівка є для них зараз основною метою. При цьому вони намагаються тримати по іншим напрямкам по правому берегу річки Оскіл, також, ну скажімо так, в тонусі. Вони продовжують штурми в напрямку на Западне, вони ж продовжують штурми в районі Дворічної, Фіголівки, Красне Перше і так далі. Тобто е- основний напрямок зрозумілий. Е- стимуляція інших е- локацій для відволікання уваги також. Але все це не говорить про те, що їм вдасться в перспективі сформувати плацдарм для того, щоб там можна було розміщувати та формувати е, уже тактичну ударну групу е, для наступу на Куп'янськ правобережний. Тим не менш, е, вони таким чином зосереджують великий ресурс, щоб цього досягти. Ну, не будемо їм у цьому заважати. Точніше, хай вони це роблять, а ми просто будемо нивелювати цей потенціал. А, друзі, на сьогодні ситуація по лінії боєзіткнення досить непроста. А, і простою вона не буде. Як відомо, ніч на перше квітня була спокійною, але це не означає, що російські окупаційні війська вони вирішили зменшити тиск е, по Україні. В першу чергу це стосується лінії боєзіткнення. Ну і нагадаю, що терор проти України саме з використанням шахед сто тридцять шість та інших засобів ураження, він завжди був, є і буде пріоритетним для російської злочинної влади. І тому о, якихось там сподівань на перемир'я ні, його не буде. І зараз по лінії боєзіткнення, не дивлячись на те, що російські окупаційні війська дійсно виснажені як ніколи, вони все одно продовжують закидувати наші а, позиції. Я хочу привести тільки один приклад. А, за березень російські окупаційні війська втратили сорок одну тисячу сто шістдесят людського ресурсу.
Це досить великий показник. Це не абсолютний рекорд, але це великий показник для втрат, щомісячних втрат з боку російських окупаційних військ. В свою чергу росіяни захопили території України за березень сто тридцять чотири квадратних кілометри. Площа сто тридцять чотири квадратних кілометри. Фактично вони втрачали по триста сім особового складу, триста сім тіл на один квадратний кілометр. Такий показник вони клали майже кожного дня, кожного, кожного тижня протягом всього місяця по триста сім на квадратний кілометр. Це, та скажімо так, півбатальйону. Це майже три роти, навіть більше, ніж три роти. І нагадаю, що в дві тисячі двадцять четвертому в середньому вони витрачали сто двадцять дев'ять тіл на один квадратний кілометр. Трохи більше сто сорок дев'ять - сто п'ятдесят було станом на січень двадцять п'ятого. От вам показник того, як вдвічі зміни-, змінилися їх е, втрати в пропорції на площу території України на один квадратний кілометр. І це якраз говорить про те, що так, їм не вистачає е, на сьогодні танків, в них дефіцит з бойовими броньованими машинами, в них дефіцит з реактивними системами залпового вогню, в них дефіцит з броньованою технікою в принципі, з технікою е, будь-якою. Але використовуючи віслюків та коней, використовуючи самокати та жигулі УАЗики, їх все одно продовжують гнати в бій, розуміючи, що вони там просто м'ясо. От основні показники того, що, не дивлячись на виснаження, вони все одно будуть е, наступати. Вмирати набагато більше, захоплювати набагато менше, але все одно будуть намагатися наступати. Тому ті події, які зараз ми з вами аналізуємо по лінії боєзіткнення, вони повинні бути сприйняті критичним мисленням. Ми наближаємось до перемоги, ми це повинні розуміти саме по цим показникам. Але все одно наступ ворога буде продовжуватись, який буде ще більше виснажувати ворога. Наша мета зараз, ну як в тій а, філосо-, а, далекосхідній філософії, трохи почекати, а потім ми подивимося, як їх трупи будуть плисти вже по течії річки.
Дякую всім, хто дивився все відео. Дякую усім, хто допомагає цьому відео зростати в Укра... в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Як можна допомогти? А поставивши лайка, прокоментувавши, натиснувши дзвоника, підписавшись, а звісно ж, репостнувши та розповсюджуючи в соціальних мережах серед друзів, знайомих. Якщо ви вважаєте, що ця інформація для вас корисна, то зробіть все, щоб ця корисна інформація була донесена ще до більшого кола а, людей, які подивляться, послухають, почитають. Дякую усім, хто це робить, а також дякую усім, хто вже це зробив і регулярно дивиться на oboz ua огляд мапи бойових дій. Як завжди, слава Україні, слава нації!